Прийшла пора продавати мій течик. Такий апарат. Де треба було фарбувати, фарбувався, де треба було шпаклювати, шпаклювався. Володію їм 3 роки. До цього люди варили спереду арки, ці передні, я так розумію. Ззаду там наче все нормально, не гнила. В такому більш-менш збереженому стані, можна сказати. Так, що у нас тут по порогам? Пороги нормальні, арки, ну, трошечки там якісь рижики є, але в принципі нормальні. Позаду теж більш-менш. Так, що в цьому течику доброго? А доброго в ньому то, що в нього стоїть 1,9 турбірований мотор, котрий ідеально працює. Зараз покажу, як це все виходить. Оп. Отак от він з оберту заводиться. Все повністю працює, зчеплення нове, ремні нові. Стоїть магнітола двохдінова з камерою заднього виду. Куча ключів, комплекта 3, якщо не помиляюсь. Салон комбінований, шкіра з тряпкою такою, повністю зі столиками салон. О, це сидіння складається вперед. Як це воно? Отак. Столик. Заднє сидіння повністю теж складаються. Складаються, відкидаються. За потреби знімаються за хвилиною, можна одною рукою зняти. Грузпас, по документам він у мене теж грузпас. Тобто це легковий автомобіль, не потребує платити додаткові якісь акцизи при знятті з обліку. По косякам мені не подобається, я б ще перекрасив задню ляду, тому що тут не починає таке рижики йти навколо скла і там трошки десь понизу. Переднє скло лобове, велика тріщина, ну як від початку до кінця. Ну воно так і в мене і було, як я брав, не більше, не менше. А так в цілому нормальний апарат. Думаю, за ті кошти, що я хочу продати, то прям вообще пушка. Всі чеки на обслуговування є. В мене він десь скільки там, 30 тисяч на ньому проїхав. І ГРМ міняв, і зчеплення міняв, масла, фільтра, генератор робив, повністю ходову частину робив. Тобто, в принципі, зараз, до речі, нова резина стоїть передня Nexen. Диски нормальні титанові, задня резина Росава, але теж у нормальному стані. Тобто такий апарат сів і поїхав, і голову він не робить. Прийшла трошки пора змінити транспортний засіб, а це пора вже продавати. Замалий він мені став.